Країни Балтії, Литва, Латвія та Естонія активно готуються до потенційного вторгнення Росії. У межах цих зусиль вони будують оборонні рубежі, укладають оборонні бази, закуповують озброєння та вводять заборони для росіян, як, наприклад, на в'їзд, дипломатичні статуси та медіа. Водночас тривають дискусії про гібридні загрози, кібератаки, саботаж і транзит через Калінінград. Тим часом вже в країнах Балтії та Польщі фіксують рекордні збої супутникової навігації РФ, масово глушить GPS. Про все це більш детально, що відбувається у країнах Балтії, просто зараз можемо поговорити з Катериною Охотник, українською журналісткою в Литві. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Катерино, ми з вами нещодавно спілкувалися. Декілька місяців тому ми вже мали розмову про те, чи готується Литва до можливих протистоянь вже військових з Росією, з росіянами. Тоді говорили про те, що литовці вже розуміють, з чим мають справу, вже розуміють про те, що відбувається, і щось нездорове зараз, навіть зараз відбувається. Що змінилося за ці декілька місяців? Дуже багато новин про те, що у Литві готують фортифікації, у Литві готують кордони, більше війська долучають до оборони країни. Що зараз відбувається і з якими настроями зараз живе Литва?
Настрій можна було сьогодні спостерігати з самого ранку, коли на територію Литви залетів безпілотник з території Білорусі. І на телефони всіх тих, хто проживають в Литві, почали приходити сповіщення про те, що ворожий безпілотник війшов в простір Литви. І це починаючи десь з 4:30 почали надходити ці повідомлення, я безпосередньо також його отримала. Сам шум цього безпілотника я не чула, але сам факт того, як вони відреагували на проліт цього безпілотника, що його досі шукають, не можуть знайти. Він пролетів просто, єдине, що зробили, це оповіщення, але як визнали самі литовці, ну і влада, що саме оповіщення це не універсальне і воно погано працює, тому що оповіщення отримали литовці, ну і українці безпосередньо, які також на телефони нам все приходило, всі в різний час. Тобто, якщо щось трапиться, то комусь прийде оповіщення раніше, комусь пізніше, хтось його взагалі не отримав. Тобто, начебто готуються, готуються, але по факту, коли це на практиці відбулося сьогодні, то реакція дуже нульова, і вони самі це визнають, що треба їм розроблювати інші алгоритми дій по проникненню таких ворожих цілей на територію Литви, хоча розвідувальні літаки також були, це зафіксовано, що вони слідкували за цим дроном, а по факту його все одно не можуть досі знайти. Тобто, ну, дуже дивна ситуація, враховуючи, що НАТО і начебто позиціонують себе, що вони все бачать і все можуть захистити свої країни, але по факту ми бачимо зовсім інше. І українці, які чули сьогодні, як летіли цей дрон, вони знають, як гудить дрон і ворожий. Тому сплутати з тим, що як спочатку почала одна із версій, що це була контрабанда, як це списали на минулий дрон, який був 10, здається, 10 липня він прилітав минулий, тоді списали на те, що це контрабанда. Намагалися, що і цей дрон – це також контрабанда, заспокоювали так спочатку публікації, дуже багато на цю тему з'явилося, але, ну, можливо, когось з литовців вони зможуть обдурити цим питанням, але українці добре знають, як звучить дрон. І фото, які показуються, також ми розуміємо, що це летіло. Тому самі литовці вже і влада визнає, що їх реакція була дуже повільною і неправильною, що і враховуючи те, що будуть проходити навчання дуже поряд з Литвою в Білорусі, то вони вже готуються до того, що можливі ще інші провокації, також підготовується населення до того, що можуть початися провокації також в інформаційному просторі. Це російська пропаганда може проникати ще більше, і вже якщо будуть перші дзвіночки говорити про те, що необхідно захищати російськомовне населення, то тут уже треба вже не просто готуватися, а вже розуміти, що це може трапитися набагато швидше. А по військовим, де вони продовжують готуватися на полігонах, я безпосередньо була поруч з полігоном, чула, як там на тому полігоні базуються зараз війська США, і вони безпосередньо проводять навчання, гатять з усіх видів озброєння, і це дуже чутно декілька населених пунктів поряд з полігоном. Посилення військових також і поліції відчутно в Вільнюсі безпосередньо. Якщо говорити про маленькі містечка, то там прям так військових, якщо тільки полігон поряд, то там військових дуже багато. А щодо того безпілотника, який сьогодні пролітав, то він оповіщення отримали сьогодні мешканці всієї Литви, і за деякою інформацією цей безпілотник пролітав і над Каунасом, і безпосередньо, ну, просто він якраз пролітав і над моїм районом, де я живу. Ну, я його не чула, тому що я спала, я тільки чула оповіщення потім, коли прийшло нам вранці. Ну і в цілому по підготовці, знову ж таки, ця ситуація показала владі, що вони зовсім не готові, хоча, здавалося б, багато роботи було проведено, і по досвіду, і переймали досвід українців, спілкувалися дуже багато з різними організаціями українськими, що ділилися досвідом, розповідали, як це все відбувається, на що треба звертати увагу. Але по факту, коли це відбулося, якщо в Україні дуже розвинуті моніторингові канали, що можна простежити, як пролетів ці ж дрони по території України, то зараз той дрон, який пролетів по всій території Литви, висвітили моніторингові канали України, а не литовські якісь інші спостереження чи Моніторинги також.
Ну, єдине, що можна сказати в захист безпосередньо литовців, це те, що Україна у повномасштабній війні знаходиться вже четвертий рік, і тому в нас настільки розвинено вже ось ці моніторингові канали.
Ну, це ще що.
Звісно, українці розуміють все, українці дуже швидко реагують на таке. Я уявляю навіть, що відчули українці, коли почули цей звук. Якщо ти один раз його почув, ти вже не можеш його переплутати ні з чим. Ти чітко розумієш, що відбувається. Я дуже співчуваю людям, які сьогодні почули це. Це був такий флешбек в страшні події, які відбуваються тут, в Україні. Скажіть, пані Катерино, ось ця історія з навчаннями вже в Білорусі. Що литовці думають з цього приводу? І знаєте, одна справа, коли це вирішується на рівні вже керманичів держави, а інша справа, що думають люди, які безпосередньо живуть у Литві, литовці, наскільки вони серйозно зараз відчувають, бачать і чи хочуть бачити ось цю реальну загрозу, яка дійсно є зараз просто на кордоні з їх державою, якою бачать ось цю ситуацію і її розвиток литовці?
Тут литовці, звісно, вже більша частина відчуває те, що є реальна загроза. І якщо раніше вони більше скептично до цього ставилися, то зараз вже більш, особливо після того, як залітають ці безпілотники, навіть те, що намагаються сказати, як я вже казала про те, що контрабанда, то все одно вже відчувають ці ризики. І українців у мене безпосередньо дуже багато питає, як діяти в таких ситуаціях. І на навчання вже ходять, всі розуміють, що треба пройти навчання перша медична допомога, а також військовий вишкіл якийсь там чи по виживанню десь у якійсь місцевості, тому що всі розуміють, що якщо щось трапиться, то тікати з Литви просто буде неможливо. Одна дорога, яка, скоріш за все, буде одразу заблокована машинами. І, ну, тобто, якщо щось починається, то і литовці це розуміють, що вони будуть заблоковані в своєму місті. Тобто зараз максимально все вивчають, всі моменти, деякі навіть я знаю, що собі заготовлюють продукти, які не псуються, щоб у них були там, як от ми валізки тривожні зробили, так вони зараз собі також такого плану роблять, і плюс заготовки продуктів, а деякі навіть, я знаю, що зброю собі, щоб обороняти свою родину. Ну, у мене є такі знайомі, які так роблять. Ну і готуються максимально, і тут знову ж таки розділилися по тому, як може все далі відбуватися, план дій. Одні сподіваються, що все ж таки країна НАТО і НАТО прийде на допомогу, і не одним литовцям доведеться протистояти, ну і балтійським країнам протистояти проти російської навали і білорусів. Але друга половина є ті, які розуміють, що від НАТО можна очікувати якихось наступних кроків, навіть до того, що заднім числом виключать із складу НАТО. То вже навіть такі розмови йдуть. Тобто вже сподівання там конкретних на НАТО у більшої частини литовців немає. Тому що розуміють, що по реакції на всі події, які відбувалися раніше, і ті, хто вміють аналізувати, просто розуміють, що це може відбуватися далі. Тобто тут вже так розділилося. Ну, єдине, що дійсно кожен вже готується, і навіть вже і молоді дуже багато хто розмовляє. Якщо раніше молодь дуже скептично до цього ставилась, то вже зараз і молодь більше заговорила про те, що як себе захистити і що робити в цій ситуації, якщо все ж таки відбудеться. І навчання, які відбуваються зараз, за цим дуже спостерігають, і дуже багато з'являється публікацій, застережень, на що звертати увагу. Плюс зараз ще інша проблема, що по школам на дітей починають як підбурювати, щось робити, підпалювати ті ж підпали, як це в Україні відбувається, так зараз і націлюються вже і на литовські школи, тому школи зараз також проводять, ну, зараз канікули, але коли канікули закінчаться, все одно це з дітьми, з батьками проговорюють ці питання. Тобто такі ризики, і вже литовці також ці ризики розуміють, хоча про них казали вже давно їм, але вони не звертали увагу, думали, що їх це не буде стосуватися. Але зараз вже дослухаються, і по деяким моментам можна побачити, що на практиці того, що на досвіді того, що відбувалося в Україні, ми правильно сказали, що у литовців можна зрозуміти, у них не було б такого, як у нас. У нас теж, коли почалося широкомасштабне вторгнення, у нас система оповіщення про тривогу не працювала майже в багатьох районах. І система, і ті ж наші телеграм-канали, які моніторинги, також не працювали в такій силі, як зараз. І плюс не було оповіщення сирени, яку зараз приходить всім на телефони. Це все ми також проходили, але в інших країн зараз Європи, які під ризиком вторгнення Росії, є шикарна можливість скористатися досвідом українців. Плюс литовці в тому, що вони все ж таки запрошують українців і дослухаються до їх думки і переймають їх досвід. Але просто ще на практиці вони не сильно це все роблять максимально, як можна було, враховуючи те, що у них вже є вся ця інформація і є з чим працювати, вони б могли б вже все зробити, просто щоб сьогодні, наприклад, з цим же оповіщенням, щоб всі отримали оповіщення одночасно. Тим паче, що оповіщення вони розсилають не тільки в таких критичних, вірніше, оповіщення вони вже давно тестують систему, вона приходить, якщо якісь погодні умови не такі, там, чи сильний вітер, вони також це роблять. Але знову ж таки, що система йде недосконала і оповіщення отримують не всі.
Пані Катерино, останнє питання, яке ми просто встигаємо зараз обговорити дуже коротко, але тим не менш. Чи чуєте ви зараз про те, що будуються якісь фортифікації, якісь споруди, які зможуть захистити кордон міста, в'їзди в міста? Чи чули ви про таке? Будь ласка, у нас буквально півтори хвилинки, але тим не менш.
Так, це все будується і особливо укріплюються кордони там, де з Росії і Білорусі, плюс по в'їзду росіян і білорусів також більш жорстокі вимоги, зараз і це більш контролюється. Якщо раніше вони могли ще легко переміщатися в Білорусі, це мотається тут, ну, постійно, і тому зараз це більш контролюється. І я думаю, що зараз ще більше на це будуть звертати увагу, враховуючи знову ж таки ситуацію, що будуть проходити навчання, це дуже небезпечно. І в містах також спостерігаю, як також вже, ну, то, що таблички з'являються, де укриття і куди йти, все також є всі ці моменти.
І укриття зараз готують, правильно я розумію?
Тобто підготовка йде.
Всередині країни?
Укриття це дуже так, укриття дуже складна ситуація, тому що у них ще гірше, ніж в Україні було. Тут навіть підвальних, якщо у нас укриття використовували як підвали будинків, то тут у більшості будинків навіть підвалів немає. І це єдине, що паркінги, і в торгівельних центрах, і то також не усюди, не на всіх районах. Тобто у них з укриттями тут набагато гірша ситуація, ніж у нас в Україні була на початку широкомасштабного вторгнення. Но не з'являється якихось модульних укриттів, тобто це вони ще поки не роблять, тому що, знову ж таки, сподіваються, що все ж таки нічого не буде, хоча готуються. Ну, підготовка, як не по всім, як кажуть, фронтам. І інформаційно вони також в деяких моментах дуже програють, враховуючи те, що вони допускають сюди дуже багато інформаційного бруду і не спростовують це все, і ще й ведуться на поводу цього всього. Є тут дуже багато моментів, на які ми особисто звертаємо увагу. І я з деякими журналістами, особливо яких знаю, і діячами, я з ними спілкуюсь про це, але, знову ж таки, ще вплив тут дуже великий, з яким треба боротися, і їм самим в першу чергу, якщо вони не хочуть опинитися в такій ситуації, як Україна, і ще вони гірше, тому що, як кажуть, небезпечно в Європі, в Україні, тому що у нас хоч армія є. Так, в принципі, такі тут да.
Пані Катерино, і що ніхто нічого не робить з цим інформаційним шумом, який зараз піднімають росіяни? Ми просто знаємо ті бюджети, які вони витрачають на свою пропаганду.
Тут недостатньо також приділяють цьому увагу, тому що спускаються і думають, що це не так важливо. Хоча на практиці України ми розуміємо, що неважливих моментів немає. Інформаційний вплив, він дуже має великий силу, враховуючи те, що тут є люди.
Велике значення і велику силу, так.
Да, враховуючи те, що тут є, да.
Пані Катерино, вибачте, будь ласка, маємо попрощатися з вами. Дуже дякуємо. Катерина Охотник, українська журналістка в Литві, головна редакторка сайтів новин Дніпра 056 ЮА та Києва 044 ЮА, з нами на прямому включенні з Литви. Дякуємо, прощаємось.